Вітаю вас, друзі! Вже сьогодні відбудеться інавгурація Дональда Трампа, і ви не повірите, він знову пообіцяв завершити російсько-українську війну.
Я закінчу війну в Україні. Я зупиню хаос на Близькому Сході і відверну Третю світову війну. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі.
Трамп обіцяв багато. Він спершу казав, що завершить війну іще до того, як увійде до Білого дому. Потім казав, що за 24 години. Потім були строки приблизно у 100 днів, і зараз півроку.
Ви сказали, що хочете завершити цю війну за 6 місяців.
Ну, є лише одна стратегія, і це залежить від Путіна.
За повідомленнями американських медіа, Трамп вже доручив своїй команді готувати дзвінок із Владіміром Путіним, який має відбутися у найближчі дні, щоби потім за кілька місяців вони зустрілися.
І я не можу уявити, що він дуже задоволений тим, як це пройшло, тому що для нього теж все не пішло гладко. І я знаю, що він хоче зустрітися, і я збираюся зустрітися дуже швидко.
Російська сторона при цьому вже неодноразово відкидала будь-які пропозиції Дональда Трампа, у тому числі і ті, які він іще не озвучив, але Владімір Путін теж зустрітися хоче.
Уверен, нам будет о чем поговорить.
Побачимо, звісно, але це іще зовсім не означає, що росіянам така зустріч сподобається.
Приход Трампа означает глобальную нестабильность. Мы должны быть готовы к самым негативным сценариям, понимая, что они могут быть.
У будь-якому разі, які би плани не мав Трамп, наше із вами завдання – це максимально допомогти українському війську знищувати російських і північно-корейських загарбників. Для цього я закликаю вас вже зараз закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на канал, лайк і будь-який коментар. Російські пропагандисти практично припинили хвалити Дональда Трампа, хоча раніше вони були багаті на компліменти.
Никаких позитивных эмоций Трамп не вызывает.
Росіяни почули слова команди Трампа, яка припускає, що, можливо, доведеться запровадити жорсткіші санкції проти так званої Росії, і Соловйов взагалі став сумним.
С Трампом будет тяжелее и сложнее, чем с Байденом.
Конечно.
Тут вообще вопросов нет. Какую, ну, там об этом говорил и буду говорить. Ничего хорошего ждать не надо.
Постійно бухий російський генерал-депутат Гурульов переконаний, команда Трампа розповідає про свої мирні наміри для того, щоби так звану Росію обмануть.
У них четко консолидирована позиция по этому вопросу. На сегодняшний день идет глобальная информационная операция по введению в заблуждение, в том числе и нас.
Тим не менш, ані ми, ані росіяни не знаємо, що буде відбуватися далі. Якою буде позиція Трампа? Чи буде він тиснути на так звану Росію? І якщо так, то наскільки? Росіяни не виключають Що, можливо, їм доведеться сідати за стіл переговорів, і тому, як в останню путь, женуть своє м'ясо на забій. Ми із вами вже бачили та обговорювали, як росіяни почали їздити на штурми не на бронетехніці, а на легкових автівках, наприклад, на «Жигулях». Та останнім часом у російській армії стає усе більш поширеним таке явище, як каліч полки.
Ребят там раненых содержат и делают из них калич полки. Скотское отношение. По-честному скотское отношение.
Йдеться про відправку на штурми поранених російських окупантів, які не отримали медичної допомоги. Днями відео саме із таким штурмом виклали воїни 59-ї мотопіхотної бригади. Росіяни перли на штурм буквально на милицях та палицях. Подібна практика у російській армії почала з'являтися приблизно у травні-червні минулого року. Вже тоді росіяни почали формувати перші каліч полки.
Это остатки из трех рот. Наше командование вывезло нас в расположение и группами отправляет на боевые задачи.
Але для Владіміра Путіна дуже важливо захопити якомога більше території України перед потенційними можливими гіпотетичними переговорами, які ще не факт, що відбудуться. Саме тому зараз росіяни почали використовувати каліч полки усе частіше.
За место госпитализации идем дальше воевать. На костылях, с палками.
Росіянам чомусь не подобається, коли їхнє командування ставиться до них саме як до росіян, тобто як до витратного матеріалу, і вони обурені записують відеозвернення.
Тяжело раненых, говорят, здоров как бык.
Помогите нам, пожалуйста. Мужики каличи уезжают на боевое задание. Надо решить этот вопрос.
Смогут ли они вообще дойти или не смогут. Половина ходить не могут, половина на костылях.
Оці мразоти поперлися на війну проти України, щоби заробити грошей і повбивати українців, але тепер вони не розуміють, чому немає справедливості, чому до них таке ставлення.
Я не знаю, где справедливость и где совесть у наших военачальников.
Поранені російські окупанти не можуть відмовитись від походів на штурм на милицях, тому що у іншому випадку їх просто розстріляють свої, як це трапляється часто.
По приказу пекаря, психа, Фалангера были расстреляны раненые военнослужащие нашей бригады с позывными «Султан», «Харлей», «Лаки», «Иса», «Пища».
При цьому, оскільки Владімір Путін дуже поспішає, строки на підготовку новобранців на так званій Росії теж суттєво скоротили.
Которые последнюю партию пацанов привезли, их всего подготавливали 5 дней.
Бо на так званій Росії усе це називається берегти життя військовослужбовців та дбати про їхнє здоров'я.
Сбережение жизни наших солдат – это, наверное, действительно самое важное, потому что мы Вот мясные штурмы своих не бросаем.
І от росіяни записують відеозвернення, поранені на милицях ідуть на штурми, дохнуть, але усе одно не приймають рішення припинити воювати проти України. Вони обирають терпіти.
Надо пока терпеть.
І з одного боку, звісно, добре, коли росіяни женуть на штурми непідготовлених або поранених, та з іншого боку, усе одно це м'ясо, яке наступає на позиції наших військових, тому так важливо закинути на дрони камікадзе. З'явилося продовження історії з російськими дронщиками Ернстом та Гудвіним, які подохли після того, як їх командир відправив на штурм.
Пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нооцидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Интеллекту здесь делать нечего, и ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь сдохнуть.
Події ці відбувалися у вересні. Мамаша одного із окупантів, які подохли, записувала відеозвернення і просила Владіміра Путіна, щоб він покарав того командира.
Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, до каких пор мы не будем ценить наш ценнейший контингент?
І якби оті оператори дронів лишилися живими, найімовірніше покарали би саме їх, бо, як виявилося, вони самі винні.
Это тоже было, это все было, так сказать, законно. То, что случилось, они погибли, оказывается, из-за недисциплинированности.
Тимчасово живий пропагандист Соловйов пішов іще далі і став обзивати покійних окупантів. Каже, що вони подонки, а їхній командир святий.
И поднимая на щит подонков, которые, да, погибли, но смерть их сделала мертвыми, она их не сделала правыми.
І згадану мамашу це настільки обурило, що вона записала нове відеозвернення, у якому вона пообіцяла почати судитися із пропагандистом Соловйовим.
Соловьев позволил себе назвать подонками людей, погибших при исполнении воинского долга. Подать иск на основании законов.
У дуже теплі стосунки жаби та гадюки втрутився також і дружок Гіркіна, і він пообіцяв зробити усе, щоби Соловйова притягли до відповідальності.
Это существо оскорбляет погибших Эрнеста и Гудвина. Ну, а мы присоединяемся, наверное, к акции наказать Соловьева, того самого Соловьева.
Я прогнозую, у разі якщо друзі Гіркіна будуть і далі так продовжувати, вони зможуть до нього приєднатися.
На кукан и на сковородку.
Безперечно, і у нашому війську вистачає проблем, але коли є розголос, то вони не усі, але вирішуються. Та те, що відбувається у російській армії, це за межею. Я закликаю наших військових говорити про критичні проблеми, тому що тільки так їх можна вирішити. І на відміну від так званої Росії, у нас не ідеально, але розголос працює. Ну а поки що для того, щоб і здорові, і поранені російські загарбники, які йдуть на штурми, і північно-корейські солдати дохли, наше військо завдяки вам отримало іще 320 нових FPV.
Ми, бійці першого батальйону 79-ї десантно-штурмової бригади, хочемо подякувати Сергію Стерненку за надані FPV-дрони.
Які будуть допомагати нищити ворога.
На зв'язку 92-га окрема штурмова бригада, 5-й штурмовий батальйон. Висловлюємо подяку спільноті Стерненко, особисто Сергію і всім, хто долучається до зборів за постійну підтримку нашого 5-го штурмового батальйону цими FPV-дронами. Разом наближаємо перемогу, нищимо ворога кожного дня.
Рота Руфак, 117 бригада ТРО. Дякую Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони, які будуть нищити ворога на нашому напрямку. Дякуємо, слава Україні!
Ми, бойова група «Самурай» батальйону безпілотних систем 117-ї механізованої бригади. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за 20 чудових дронів для небесного русорізу. Залишимо пів без очей в небі. Небо буде наше. Слава Україні!
Від імені бійців 132-го окремого розвідувального батальйону я хотів би подякувати спільноті Стерненка за надані 50 русорізів. Зараз наш підрозділ виконує бойові задачі на Курщині. І, як вам всім відомо, саме FPV-дрони стали ключовою зброєю. Тож зараз, як ніколи, нам необхідна була ця допомога, за що ми вам дуже сильно вдячні. Обіцяємо використати їх з максимальною ефективністю і очікуйте на відеозвіт з вбитими пі***ми. Він там каже, наша русофобія недостатня, так же ж він каже? Окремо хотів подякувати пану Сергію за надану допомогу і ще раз нагадати, що наша русофобія недостатня.
І це правда, наша русофобія дійсно недостатня, але для того, щоб її ставало більше, продовжуйте допомагати силам оборони України.